Привіт.
Привіт.
Давай сюди, вода така приємна. Я бачила, як ти за мною стежив.
Ні-ні, не стежив. Побачимось завтра.
Так.
Що за хрінь? Хто виїжджає з дому посеред ночі? Я не розумію, чому вона не сказала мені.
Може, ти їй не сподобався?
Це означає мовчання. Наш світ наповнений кодами, таємними повідомленнями.
Вітаємо в чистилищі.
Думаєш, щось із цього пов'язане з Сарою?
А вже ж.
Я знаю її.
Шукай послання у музиці.
Відчуття, ніби мене хтось переслідує.
Ти справді думаєш знайти повідомлення у популярній пісні?
Мамо? Я в порядку, переважно в порядку. Чому ми взагалі думаємо, що ця інформація – це саме те, що ми про неї думаємо? Можливо, десь там є люди важливіші за нас. Більш впливові. Вони спілкуються і створюють те, що ми бачимо в світі. Гадаєш, це дивно?
Трохи.